Справи йдуть не так добре, як хотілося би, і не так добре, як інколи їх малюють нам в єдиному марафоні. У нас є заява представника е, ГУР е, Юсова, який, власне, е, трошки привідкриває оцю завісу того, що там насправді робиться в Росії, і чи насправді Росія має скоро розвалитись, і ще трошки треба до їх дожати. Зараз давайте послухаємо його заяву. Я думаю, що кожен українець зможе сам зробити висновки після перегляду того, що скаже Юсов. Підтримайте це відео лайком, коментарем. Дякую кожному з вас. Поїхали. Це в нас представник ГУР Юсов, і він, власне, говорить про російську мобілізацію. І це, напевне, важливо також усвідомлювати українцям. Це представник ГУР, це не якась там, я не знаю, пропаганда чи не якась дезінформація, так?
На сьогоднішній день плани по рекрутингу Російської Федерації виконані, ну, вони
По рекрутингу, не по мобілізації, а по рекрутингу на добровільній основі.
виконуються е, щомісяця мінімум на сто п'ять — сто десять відсотків. Загалом на сьогоднішній день це десь порядка шістдесят сім відсотків від трьохсот сорока трьох тисяч, які вони заплану-, запланували на цей рік.
На цей рік.
Да. І є попередні дані, що вони, е, вже прийняли рішення про збільшення цього, цього показника мінімум на п'ятнадцять-сімнадцять відсотків, але у нас ще поки нема підтвердження, документального підтвердження, що це введено в дію. Але не це основне. У них на сьогоднішній день немає проблем по рекрутингу. Я вам говорю, що щомісяця сто п'ять — сто десять відсотків вони набирають, підписують контракт з Міністерством оборони.
Підписують контракт, тобто це добровольці, які йдуть, понятно, що за великими грошима, які там платять. І перевиконання плану йде на п'ять-десять відсотків. А в нас бусифікація.
У них потужний соціальний пакет, великі виплати, великі виплати, е, саме за підписання першого контракту. І це все залежить від регіону. Наприклад, е, той же самий Московський регіон, той ж, той же самий Ленінград, е, Петербург, да? Е, Ленінградська область. Е, там виплати набагато більше, ніж, наприклад, е, на Далекому Сході або в центральній частині Російської Федерації в Сибіру. Е, але тим не менше, це виплати від Міністерства оборони за перший контракт, виплати від президента, виплати від губернатора, виплати від підприємства, де проходив, працював цей, цей робітник, ну і інші виплати, які включаються в цей перший контракт.
От, і, на жаль, є навіть в українському суспільстві люди, які радіють, типу, от, дивіться, як вони там платять багато грошей і так далі, але це ж вони заливають грошима, е, от, а в нас все на ідеї побудовано, і бачимо, як все виглядає. Вони мають ресурс, вони, е, не треба їм нікого бусифікувати, не треба їм нікого заставляти. Вони просто кажуть, Платимо на, на старті десять тисяч доларів. Ніхто не йде. Вони кажуть, платимо двадцять, ніхто не йде. Платимо тридцять, ніхто не йде. Платимо сорок. Добре, і все, бачите, і багато, е, багато людей погоджуються, приходять, ризикують своїм життям. Е, Я не знаю, щоб сім'ї їх, напевне, краще жили. Ну, в когось, у всіх там, напевне, свої мотиви, так, вони приходять, е, ну, якби, йдуть у військо, йдуть воювати проти України, е, захоплювати територію України і так далі. Але все на добровільній основі. Отак це. І це, бачимо, підтверджує представник української розвідки. Така от історія, друзі. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за увагу. До зустрічі.